дев'яносто перше місце в списку ста найкращих фільмів в історії українського кіно займає фільм, який раніше можна було подивитися лише на кіносеансах або придбавши спеціальне видання, котре містило два диска. І зняв ці фільми Михайло Кауфман. Михайло хто? Ну це брат Дзиги Вертова. Дзига ж? Ну Дзига Вертов, той, що Денис Кауфман, той, що Давід Кауфман. Ну, той, що зняв «Людина з кіноапаратом». Один із самих впливових документальних фільмів в історії кіно загалом. І ось це зробив його брат. У них трошки інший підхід до створення кіна було, і підхід Михайла краще всього відображається в цих двох фільмах.
«Небувалий похід» розповідає про двадцятитисячників. Це робітники промислових підприємств, яких мобілізували та відправили на село для підсилення колгоспів, створювати радянську утопію у чистому вигляді. І у них все чудово, все стрімко розвивається, всі щасливі. А коли ми вже наситимось видами амбітної радянщини, нам покажуть вестернів, що загнівають у жорстокості та неволі.
І дивлячись на це, кров стине у жилах.
Бо фільм, що зображає щедрий врожай та щасливих селян, дебютував у тисяча дев'ятсот тридцять першому році напередодні Голодомору. Та й зараз ми знаємо, як насправді виглядала колективізація, яке було ставлення до селян, особливо до тих, хто не хотів віддавати свою власність.
І через ретроспективу було відверто важко дивитися таке пропагандистське кіно.
Але саме через фільми ми можемо подивитися, які ідеї хотіла нав'язати радянська влада. До прикладу, сцена з будівництвом ясель впроваджує ідею, що жінка може працювати, не виходячи у довготривалий декрет. Причому не просто полоти, а працювати на тракторі. Для селян це був шок. І не тільки через те, що жінка тепер теж може виконувати таку роботу, а у першу чергу скоріше за самого трактора, бо ручна обробка землі була не лише звичкою і частиною релігійного світогляду. «Небувалий похід» можна розглядати в різних площинах та копати досить глибоко.
А тепер подивитися цей фільм можна не тільки з диску, а й у новому онлайн-кінотеатрі від Довженка Центру. Мені ніхто не платив за цю рекламу, навіть не просив. Але це мій особистий респект, тому що ніде раніше не можна було так зручно подивитися такі фільми в одному місці в гарній якості. А попереду у нас ще багатенько фільмів, тому підписуйтесь на цей аккаунт, щоб не пропустити мої спроби розібратися в тому, що таке українське кіно.